Росія не знаходиться в ситуації, наприклад, там Північної Кореї або інших так, країн-ізгоїв. Тобто ще залишаються і містки, і відповідно і комунікація дуже в багатьох аспектах, тому є куди тиснути. Але, знаєте, може, прийде якийсь час, і ми поставимо там на місці Леніна на Бессарабці пам'ятник Трампу, будителю Європи.
Як миротворцю, так?
Ні, не як миротворцю, як будителю Європи, який так перелякав Європу, що для них питання санкцій з економічної площини перейшло в безпекову площину. І отут, коли тобі вже ніж до горла чи гвинтівку до скроні підносять, це не жарт.
Абсолютно.
Європа перелякалася. Насправді, і Трамп, і вони розуміють, що 6% ВВП Росії йде на оборону.
Тобто вона розуміє, що це не лише про Україну наразі йдеться, та? Угу.
Ну, тобто не на оборону, на напад.
Так.
Ну, хто, яка держава світу має такі оборонні видатки? Тому не буде грошей, не буде мультиків. Все.